Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні, знаєте, така цікава тема буде. Ну, канал все-таки езотеричний, так? Ну, от, відповідно, сьогодні езотеричне питання буде, окрім іншого. Е, ну, мої колеги по цеху, де й не тільки, е, почали, як це правильніше сказати, доносити інформацію стосовно того, що е, в результаті, ну, знищення Каховської ГЕС, а, е, спала вода і стали, оголилися, будемо так говорити, місця сили. Ну, зокрема, це і про Січі мова, так, яких там декілька було. Ну і інші міста сили там були. Ну, от, відповідно, хочу подивитися. Сьогодні хочу провести певне дослідження стосовно цього. Ну що, поїхали. Добре. Давайте спочатку подивимося по радянській владі. Ну, там, передісторія. Радянська влада переслідувала декілька е, цілей, коли будувала ГЕС. Ну, відповідно, забезпечити водою е, орошувальні канали Херсонської, там, Запорізької областей, і забезпечити водою Крим, і, зокрема, е, затопити якраз е, історичний спадок України, місця сили. Ну, Січі і не тільки. Ну, відповідно, давайте подивимося, чи дійсно так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді рос... е, радянська влада, коли будувала Каховську ГЕС, переслідувала ті три цілі, які я сказав? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Так. Беркана перевернута. Феху. Ну і добре, і що? Райдо перевернута. Так, довертаю по часовій, Кано перевернута. Вуньо. Ну, дивіться, частково, да, частково. Тобто не, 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 не всі три цілі вони прям переслідували. Дивіться, про що мова. Тейвас перевернута, Беркана перевернута, Феху, Райдо перевернута, Кану перевернута і Вуньо. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество. Про що мова? Боялись вони Україну? Да, боялись. Страх був. Ну, відповідно, дійсно, одна затопити історичне минуле, да, стояла така ціль. Ну, ось вам Беркана, ось вам про деградацію, зокрема, так? Ну і деградацію території в даному випадку, і деградацію ось економіки, адже це руна про фінанси. Е, фінансовий зиск переслідували однозначно. Ну, відповідно, виробництво електроенергії, да, як на забезпечення потреб, так і на продаж. Ну, і ось їм радісні новини стосовно цього. Дивіться, райдо перевернута. Е, ну да, втрата території, відповідно, ось вам страх. М-м, втрати території, ну, позбавлення певних можливостей. Да, дійсно є таке.
Дивіться далі, Кану перевернута. Ну, це певне прикриття інформації в даному випадку. Ну, тобто, не з боку рун, а з боку саме радянської влади, да? Якої нема вже, на щастя. Прикриття інформації стосовно деградації якраз територій і масштабів затоплення. Ось так мені бачиться. Ну, як, як зазвичай, планували затопити одне, по факту вийшло більше. Так? Ну, е, нічого нового. І окрім того, це певні невдачі. Ну, ж, да, були там, наскільки знаю, певні ситуації негативні на будівництві, зокрема, самої ГЕС. Ну і дивіться, на кінець радісні новини. Ну, тобто, ось вам гроші, ось вам радісні новини. Ну, чи там, що називається, ну, да, фінансовий зиск стояв на першому місці. В будь-якому випадку. Тобто, ну і да, якісь із, ці, із цих цілей, які я озвучив, також переслідувались, в тому числі, знаєте, певна їхня мрія, ну це ж, до речі, про здійснення мрії в тому числі. Тобто, певну свою мрію вони цим здійснили. Затоплення історичного минулого, да, цілком схоже на радянську владу. Ну, гаразд, давайте подивимось, що з того вийде. Як то кажуть, треба навіть із негативної ситуації шукати позитив. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді ем, знищення Каховської ГЕС і спустошення Каховського водосховища е, розбудило духів козаків і козаків-характерників, зокрема? Хай скажуть руни правду. Гебо, Інгус, Єра. Отак, отак, розбудило однозначно. Три не, не... Боже, три незворотні руни відразу, да тут можна не докладати. Дивіться, дійсно розбудили. Ну і вони не в захваті. Е, про що мова? Ось вам Гебо падає. Це про партнерство, однозначно, в даному випадку. Хоча, знаєте, це і дари, дари вищих сил, зокрема. Угу, місця сили. Да, да, є там таке. Ось вам Інгус. Е, це, до речі, до речі, це ж, ну, плодоріддя в тому числі, так. Ну, крім того, що, знаєте, було приємне вирішення питання, так? Дивіться, Єра. А це вам про цикл, зокрема, да? Завершення циклу. Е, тобто, ну, Так як я, як я дивився на Каховську ГЕС, то там, да, руна долі падала доволі часто. Ну, тобто, чи мало те відбутись? Да, мало відбутись. На жаль, все-таки. Е, чи буде нам з того, ну, окрім того всього лиха, яка накоїла вода і руйнація дамби, чи буде нам з того щось позитивне? Да, буде, да, буде. Буде. Ну добре, духи предків вони розбудили. Гаразд. Що це принесе, зокрема, Україні? Ну да, потім, потім можна і росіян подивитись. Гаразд, дякую за відповіді. Добре. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Україні звільнення місць сили, ну, і, зокрема, запорозьких січей, так, від, від, від води? Що, що, що принесе звільнення від води, ну, місць сили, які були поховані під Каховським водосховищем? Хай скажуть вони правду. Так, Маннас перевернутий. Ейвас. Феху. Тейвас. Хагалас. Ансус. Ух, мама не горюй. Е, дивіться, про що мова. Про що мова. Ох, цікаво, ох, інформація йде. І картинки. Ой-ой. Е, да, до речі, в кінці відео розповім про ще одне своє видіння, постараюсь втримати в голові. М, цікаво буде. Дивіться, про що мова. Манас перевернутий, Ейвас, Феху, Тейвас, Хагалас, Ансус. Е, ну дивіться, що принесе Україні? Цікаво. Спочатку я, знаєте, подумав, ну, про жертви, ну, в результаті затоплення. Да, да, про це також мова, на жаль. Але, а інші руни мені розкрили ситуацію, я зрозумів, що я геть не про те подумав. Дивіться, ми, ну, м- руна людини перевернута, ну, грубо кажучи, мертві стануть ось на захист, адже це руна захисту, да? Окрім того, дивіться, ну, фінансові блага, да. Я, я так підозрюю, що багато там скарбів познаходиться, цікавих всяких артефактів на дні водосховища. Можливо, до речі, якісь археологічні розкопки проведуть. Ну, коли бойові дії трохи вщухнуть, зрозуміло. Е, дивіться, ось вам Тейвас падає.
Ось, дивіться, ну якщо мертві, да, войовничі мертві, налаштовані войов-, вони войовничі, ну це мертві воїни, якщо так. Ну козаки, да, козаки-характерники. До речі, ж руна, яка магію в тому числі означає на діагностиці. Угу. Мертві маги, якщо так подивитись. Да, вони ось дуже злі, дуже злі, і будуть творити Хагалас. Ну, мені явно бачиться, що це по росіянам, по тим, хто їх потурбував. М-м, відповідно, не, не ми їхній спокій перервали, а, ну, а той, хто це зробив, буде огрібати. Хагалас це ж, знаєте, ну, не, не лише про руйнування і прильоти, це і про стихійні лиха в тому числі і так далі. А от якщо Росіюшку щось найближчим часом таке гарне накриє, масштабне, да? Ну то от, самі винуваті, розбудили лихо на свою голову. Дивіться, Ансус падає, це гарні новини по питанню. Ну, дивіться, якщо так. До речі, знак вищих сил, в тому числі. Те, що я казав, щось має відбутись, знаєте, ну, якесь таке явище цікаве, що у нас уже за, за цей рік не було. І метеорити, і полярне сяйво над Києвом, да, і так далі. От щось буде, щось ще буде, однозначно. Не перший раз уже це показують. Окрім того, дивіться, ну, Хагалас, ну це явно по Росії, е, ну, а нам гарні новини в такому плані. Ну і багато новин стосовно цього, знаєте, інформаційний шум. Це все сюди ж. Цікаво, більш ніж. Е, добре, що ще хотів подивитись? М-м, так, в принципі, за це глянув, за це глянув. Ну, давайте запитаємо, що Росії принесе. В принципі, тут руни вже почали показувати. М-м, ну, цікаво. Проникся, так би мовити. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе Росії те, що вони м, підривом Каховської ГЕС розбудили м, козаків, да, їх козаків-характерників, і звільнили місця сили, які були затоплені. Хай скажуть руни правду. Так, ану, ну пряма, відповідно. Лагус. Альгіс перевернутий. Райдо перевернуте. Ейвас.
Єра. Ха-ха-ха. А от цікаво. Ну, дивіться, Хагалас тут не випав, ну тут друге випав. Дивіться, Кано. В даному випадку це не про удачу, ні. Одне із значень цієї руни — це ж факел, це вогонь. Угу. Мені це пожежами побачилось. Горітиме Росія аж бігом. Окрім того, дивіться, десь горітиме, а десь тонутиме. Угу. Каховська ГЕС їм відіграється. Ще по повній. Там уже щось затопило. Буквально на наступний день після підриву якесь місто затопило, забув назву. Е, далі буде. Далі буде. Дивіться, Альгіс перевернутий. Ой, щось і щось. А, ну, диві... а тут, до речі, якщо так подивитися, ну, оце от правильніше сказати, змили свою оборону. Ну, очевидно, да. Але, але. Дивіться, ось їм щось і незахищеними себе будуть почувати. Ну, дивіться, ось їм і, ось їм і вогонь, ось їм і вода буде на їхні голови. Угу. Росіюшка огрібатиме. Дивіться, райдо перевернута. Обмеження можливостей. Зокрема, чому? Да, тому що вогонь. Е, з одного боку. Ну і тут можливості взагалі мається на увазі. Можливості оборони, до речі, можливості захисту в тому числі. Ну, схоже, предки козаки сильно розлютилися і щось буде, знаєте, щось цікаве. Дивіться, Ейвас. Ейвас, що це у нас? А до речі. А точно. Дивіться, Лагус перевернутий, Ейвас. Це що це? Це, ну, підрив плотини, да? А це певні магічні дії. Ага. Тобто вони під це, ну це не тільки оборона, це їм певні магічні дії, однозначно. Е, це що, що мається на увазі? Що вони дійсно ще якийсь ритуал під це сотворили? Ну, хоча чому ні? Чорнокнижжя Кремля, чорна магія Кремля, це, в принципі, вони ж там помішані на окультизмі. Не здивований, якщо чесно. Дивіться, Єра, Єра, завершення циклу. До речі, циклу чого? Тут ось оборона, а тут ось захист падає, да? Ну, таке, таке. Завершення, ну, якби тут завершення існування Росії таким чином не, не програлось. Ну, сумувати навряд чи хто буде. Ну, одним словом, розбудили вони на свою голову лихо, воно їм так не пройде. Цікаво, дуже цікаво. Да, згадав же ж, я видіння обіцяв розповісти. Ну, це не в процесі цього розкладу воно мені прийшло, ні. Раніше воно мені прийшло, знову я дивився там певні події. Ну, добре. Контрнаступ я, зокрема, дивився, знаєте, внутрішнім зором м- проглядав, що і як.
Як воно буде. Е, от. Ну і стала мені цікава картинка, окрім того. Ну от Україна, да, а над нею Христос стоїть. І отак руку простяг над Україною, да, ну так от руку над Україною простяг долонею вниз, і з долоні світло. От якраз світло таке, ну, біле, яскраве, знаєте, таке сліпуче світло та, на Україну. Е, що цікаво, е, ну, вся територія, яка була до двадцять четвертого, освічується повністю, тобто вона вся світла. Крим, на, Кри, на Кримі ще тьма куриться. Крим ще, знаєте, такий, ну не, не, не чорний, але такий темний. А от, а от що цікаво, і Росія, показали Росію мені поряд, да? Росія, з неї що? А з неї, з неї там, ну, явно з пекла вилазить, ну, демон, скажу так, да? Демон вилазить, ну, хоча, хоча вже, знаєте, не, не вилазить, а вже правильніше сказати, залазить, його затягують вниз. Тому що обмотаний ланцюгами, одна рука тільки на, вже на поверхні, да? А то вже, вже майже по плечі, вже все, в провалі, вже в пекло його тягнуть. І от, що цікаво, той самий одною рукою він вцепився за, за що? За ту територію, яка була, за, за територію Донбасу, яка була окупована до двадцять четвертого числа. І от саме границя світла і темряви, ота, отамо от і курилося. Знаєте, когтями вцепився в Україну, вже ж вже все тебе в пекло тянуть. А ні, я ще, я ще вцеплюся, хоч, хоч щось, знаєте, з собою утягну. О, отаким от чином. Ну, цікаве видіння, як програється. Ну, мені бачиться, що дійсно Крим, схоже, повернемо швидше, ніж Донбас. Мені так це побачилось. Ну і бої, мені здається, найбільші саме за Донбас будуть. Ось таким от чином. Ну, але, але, демон уже майже в аду, що називається, одною рукою тільки ще тримається. Ну нічого, відрубаємо її, щоб його туди затягло. Куди йому і місце. Ну, якось так. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!